Google випустив джина. Щось останнім часом Google дуже сильно зачастив з тими апдейтами, їм би краще вже допиляти то, що в них вже є, але ні, вони випускають новий штучний інтелект, який називається Genie. Джин. Якщо подивитись на саму новину, вона вийшла на цьому тижні, то цей штучний інтелект, він навчився на реальних два де відеоіграх і тепер лише по картинці промпту може генерити ось такий геймплей. Тобто вони тут далі пишуть, що більше ніж двісті тисяч годин натравили цій модельці два де ігор. Ця моделька має порядка одинадцяти мільярдів параметрів. І, власне, той output, який генериться, він дуже схожий до того, як ми на джойстику граємо в гру. Тобто персонаж може в реальному світі робити дії, плюс сама картинка, відповідно до персонажа, буде рухатися. Цілий сайт, де вони це все описують. Тут вони дають більше відео, як це все виглядає. З таких цікавих речей це те, що коли вони тренили, вони просто давали модельці дивитися ігри, не використовували метод лейблінгу. Це той метод, коли ти кажеш, я зараз клікну кнопочку А на джойстику, або кнопочку Б, тут стрибнув, тут полетів. Тобто вони цього не робили, вони просто натравили модельці цих двісті тисяч годин два де відеоігр. Ну і вона навчилась відтворювати от таку латентність. Коли ти от в грі, ви знаєте, ти стрибаєш, там біжиш, і в тебе світ рухається, і персонаж рухається. Ну і вони кажуть, що ти можеш промптом давати картинки, які там згенеровані Gen ей ай, як, наприклад, Imagen два або DALL·E, будь-яким, і гра буде анімувати. Ось бачите, вони тут дають приклад цієї червоної бульки або цього жовтого чоловічка. Далі вони кажуть, що ти можеш насправді сам від руки намалювати шматочок світу ігрового або персонажа, і воно далі буде анімуватися як у грі. Якийсь хомячок бігає, або крабік стрибає. Або ти навіть можеш реально на вулиці сфотити кота, шматок піци, і це все буде теж анімуватися у такому латентному середовищі. Ну і якщо подивитись далі, то насправді цю річ можна використовувати в будь-якому домені, і вони спробували таким чином відтворити оцих роботів, роботу руку, яка там бере якісь об'єкти, щось відкручує, і ось тут вона навіть там стискає пачку чіпсів, що в принципі теж є непростою задачею. Це все вдалося зробити, використовуючи цю модель Genie. Ось тут можна почитати їхню наукову роботу, ну і там з таких цікавих речей це от ця от ілюстрація, де вони кажуть, ось промптом може бути будь-яка Картинка, чи текст, чи від руки намальовано, чи фотографію реального світу, і Genie перетворює це в такий ось геймплей, де контролюється об'єкт і середовище, в якому об'єкт знаходиться. Ну і насправді для чого це все робиться? Це робиться для того, щоб ти міг в віртуальному світі емулювати якісь фізичні процеси. Навіть той самий робот, який там щось робить, ти це робиш спочатку в віртуальному світі, а потім цю модельку ти вже застосовуєш до реального робота в реальному світі, який теж буде ці речі відтворювати. Я думаю, це шлях, власне, до тих штучно-інтелектуальних агентів, про які всі ми так зараз говоримо. Всім привіт! З вами сто секунд про штучний інтелект, і тут ми дивимося за новинами та трендами, які стали за останній тиждень часу. Поїхали! Вийшла третя версія Stable Diffusion моделі, яка є у відкритому коді і вміє перетворювати текст в зображення. Є з одного боку комерційні моделі Midjourney, DALL·E, які для нас є чорним ящичком, ми не знаємо, що там всередині відбувається. А ось Stable Diffusion – це одна з топових моделей, яка є у відкритому доступі з відкритим кодом, і можна подивитися, як вона працює. Так ось в ком'юніті анонсували вихід цієї третьої версії StableDiffusion. Наразі вона доступна тільки по підписці для ранніх користувачів, які будуть там тестувати, дивитися, як вона працює. Ось тут, власне, сама новина в них на вебсайті. Є приклади картинок. Вони говорять, що буде моделька в кількох версіях від вісімсот мільйонів параметрів до восьми мільярдів параметрів, що є насправді дуже багато для моделі. Далі вони знову ж таки дають приклади і показують, як модель буде генерити зображення. Я спробував зробити один маленький експеримент і порівняти якість зображення, яке генерує Stable Diffusion три, з двома іншими комерційними моделями. Тут в мене відкрита модель від Google ImageFX, або вони називають її Image два. Це ту, яку вони використовують у своєму Gemini, вона так само доступна в їхній ей ай Kitchen. І друга моделька це буде DALL·E три, яка використовується OpenAI. Ну і доступ до неї теж є з ChatGPT четвертої версії. Промпти я буду брати з Твіттера. В Твіттері є кілька картинок цікавих, які були згенеровані за допомогою Stable Diffusion третьої версії. І ось перший промпт – це ось цей чарівник, який стоїть на горі і малює текст Stable Diffusion три. Я зараз спробую цей текст додати в ImageFX і згенерити картинку. І так само додати цей текст в DALL·E і теж згенерити зображення. Давайте подивимося, що з того вийшло. Ось так виглядає зображення оригінальне, яке Stable Diffusion згенерував. Ось так виглядає те, що згенерував Gemini. Бачите, там особливо текст такий дуже розмитий, і той чарівник такий теж дуже розмитий, а інші дві дуже абстрактні. Ну і таку картинку згенерував DALL·E три, текст взагалі десь внизу і ледве читається. Подивіться, зараз я на екран вивів всі три картинки. Ось так вони виглядають. Я думаю, висновки можете зробити самостійно. Другим промптом я взяв трошки складнішу картинку. Там, бачите, свиня, астронавт з парасолькою, пташка в капелюсі зліва, нижнього боку напис Stable Diffusion. Я беру цей промпт, його додаю в Gemini, прошу згенерити картинку, і такий самий промпт додаю G P T і прошу згенерити через DALL·E три картинку. Ось так виглядає оригінальне зображення, яке згенерив Stable Diffusion. От зверніть увагу на текст, як він тут написаний. Ну, я розумію, що, можливо, це не з першої ітерації, але все ж таки текст тут написано правильно. Якщо ж подивитись на Gemini, то в тексті є помилка, ну і сама картинка така, не знаю, трошки така блідувата. І якщо подивитись на DALL·E, знову ж таки в тексті є помилка, ну але принаймні картинка досить виглядає футуристично. А ось так виглядає три картинки, якщо поставити їх одна біля другої для порівняння. У мене є ще два промпти. Один — це є фотореалістичний хамелеон, щоб якість була як на фотографії. Я даю цей промпт Gemini спочатку згенерити. І далі я прошу DALL·E теж згенерити цього фото реалістичного хамелеона. Ось так виглядає оригінальне зображення хамелеона. Ось так Gemini згенерив свою версію хамелеона. А ось так хамелеона бачить DALL·E три. Ну, як на мене, всі три зображення дійсно прикольно виглядають. Тобто мені всі три подобаються, не знаю, як вам, але всі три такі фотореалістичні вийшли гарні хамелеончики. Ну і останній промпт, який ми сьогодні протестуємо, це є фото комп'ютера дев'яностих з написом S D три на фоні, ну і на екрані написано Welcome. Цей промпт я даю знову ж таки Gemini згенерити, і такий самий промпт даю G P T-чат, щоб DALL·E три згенерив таке зображення. Ось так виглядає, знову ж таки, оригінальне фото, яке згенерив Stable Diffusion три. Gemini взагалі не хотів генерувати з першого разу, почав казати: <laughs> використовуй Stable Diffusion, використовуй DALL·E два, ось, бо я не вмію генерувати картинки, фотографії. Тому я його ще раз попросив, ну і він же як результат згенерив ось такі от чотири знимки, де написано Welcome, ну тут хоч без помилок, Stable Diffusion три мав би десь бути на фоні, а не на екрані. Ну і DALL·E справився круто. Насправді мені взагалі дуже сильно подобається. З тих трьох як DALL·E згенерив картинку. Тобто вона мені, напевно, найбільше подобається. Ось так виглядає Stable Diffusion три, яка скоро буде вже у відкритому доступі і якою можна буде користуватися або на Hugging Face, там, скоріше за все, вони зроблять Playground, або ж навіть можна буде підняти в себе на локальному комп'ютері. Ну, тут питання, головне, щоб вистачило ресурсів для того, щоб запустити цю модель. Pika випускає новий функціонал до своєї платформи. Pika – це досить відома платформа, яка має ряд функцій для роботи в перетворенні тексту в відео, зображень в відео, зображенні тексту в відео. І, власне, одна з функцій, яку вони зараз додали до своєї платформи, це є читання тексту по губам. Тобто, коли вони роблять анімацію, ти можеш підставляти текст, і анімація буде прочитувати той текст, і губи будуть відповідним чином рухатись так, як ти читаєш цей текст. Насправді, Pika довший час була недоступна, можна було тільки по підписці нею користуватися, але от зараз є вона у вільному доступі. Ось я тут залогований в інтерфейс Pika. В мене є план безкоштовний, якщо подивитися, в них є кілька планів. Ось цей план — це мій базовий, він дає двісті п'ятдесят кредитів. Ну і видно, що десять кредитів необхідно для того, щоб створити трьохсекундний ролик. Тобто я можу створити таких двадцять п'ять роликів. Сам інтерфейс Pika платформи досить простий та інтуїтивний. Тут є закладочка Explore, де можна подивитись роботи користувачів, які вони відео генерують, ці такі трьохсекундні ролики. Ну і є закладочка My Library. Тут, власне, відбувається ваша бібліотека, генерація ваших відео. Ось я пробував згенерити відео Хобіта. Тут є, власне, ця функція Lip Sync, де ти можеш прописати текст, який Хобіт має говорити. Єдине, що ця функція доступна лише для про-користувачів, тому я не зміг її протестувати. Але якщо піти до них в Twitter, то тут є кілька згенерованих відео, які відтворюють текст губами. Давайте я включу і ми подивимося, як це все виглядає.
Oh my God.
I'll be damned.
Is this real?
Pika now supports lip sync, and it is truly spectacular. Wait, hold up, hold up, hold up. These things can talk?
For real?
Ну, класно звучить, видно.
What kind of dark sorcery is this?
Mon Dieu, j'entends une voix.
Well, I'm officially speechless.
Giddy up.
Молодці Pika рухається в класному напрямку, мені подобається їхня динаміка. Ну і я думаю, це одна з таких топових платформ, яка працює з генерацією відеороликів, таких мікро-відеороликів. Так само є Runway, ще одна досить відома платформа. Ну і, звісно, від OpenAI є Sora, яка всіх здивувала. Ну і наразі знаходиться в закритому тестуванні, тому маркетинг – це маркетинг, але давайте дочекаємося, поки дійсно вийде Sora у публічний доступ, і ми всі нею зможемо користуватися, і тоді будемо порівнювати якості тої чи іншої платформи і підбирати для себе ту, яка нам найбільше підходить. Ще одна класна платформа KreaAI, яка використовує штучний інтелект для дизайну у відкритому доступі. KreaAI довший час була по підписці, зараз вони відкрили доступ і є дійсно ряд речей, якими можна користуватися безкоштовно. Ось якщо зайти до них на сам додаток, на саму платформу, тут є купа різного функціоналу, створення зображень, апскейл зображень, покращення якості. Так само є функціонал, який малює паттернами, робить різні речі з лого. Зараз ми пробіжимось швиденько по кожній з цих функцій. Якщо подивитись на їхню цінову політику, то є безкоштовна версія, яка дає можливість генерувати, бачите, якось вони в хвилинах це міряють. Тобто ти можеш генерувати якісь речі, і воно буде з'їдати твої хвилини. Ну і є платні пакети, які дають набагато більше можливостей, тому хто там займається дизайном, можливо, вам буде цікавіше розглянути платні пакети. Давайте зараз спробуємо щось згенерувати. Ось тут я йду на Real Time Generation. Ну і скажу, я хочу зробити мешт. Тільки давайте я зараз візьму пензлик і буду тут малювати. Ну, так як я вмію, я ж не художник, малюю мешт. Так. І бачите, воно зразу генерує по мірі того, як я малюю, Krea зразу генерує об'єкт. Так, давайте тепер йому дамо якісь шнурівки синього кольору. Тут, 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 тут. О. Так, давайте ще такі штучки зробимо. Пім-пім. Такі шнурівочки. Ну і давайте дамо йому якусь таку тепер підошву, ось таку. Оп. Таку підошву. Чорну. І тепер давайте дамо йому ще ось такий білий, білий дизайнерський верх. Оп. Ось такий вийшов в мене кросівок. І Krea, бачите, в реал-таймі його відтворює. Ось тут справа можна міняти стилі, я так розумію, зараз був дефолт. Можна вибрати портрет, можна вибрати концепт.
C G I. О, такий футуристичний, це дуже кльовий. І мультяшний стиль, це теж класний. Давайте C G I, давайте я тепер замість мешта зітру і напишу кросівок. Портретний варіант. Дуже круто виглядає. Далі, бачите, є можливість, тут є кілька режимів. Цей текст в картинку. Ну, тут прям ти можеш текст писати. Sneakers, black, street, style, такий вуличний стиль. Ти пишеш, і воно в реальному часі тобі генерує цю картинку. Це image to image, це ми пробували канву малювати. Далі є screen to image, це можна прям скріншот вашого екрану робити, і воно якимось чином буде його там доповнювати. Ну і оця класна штука — це є камера. Ось я включив камеру, зараз говорю на цю камеру з вами, і тут камера в мене в лептопі. І от бачите, відбуваються ці interaction и. Ось я рухаюсь, і воно якимось чином намагається там з мене зробити кросівок, бо тут у нас написано чорний кросівок, вуличний стиль. Давайте це зітремо. І я напишу man with flowers. І от я візьму, давайте стаканчик. О, бачите? <laughs> Малює, бачить, що це стаканчик, і малює з нього дитину. Ну, взагалі дитина не мала тут бути. Так вона себе веде, ця платформа. Так, тут можна знову ж таки міняти концепт. От, купа квітів на фоні, C G I, cartoon. І стаканчик давайте в руку знову ж таки візьму, бачить його, не бачить. Щось не хоче його бачити, розпізнавати. Ось так воно працює. KreaAI. Ще одна класна фіча цієї платформи — це є покращення якості зображення. Ось тут у них є цей Upscale and Enhance. От у мене є картинка такої собі не дуже якості. І ось так виглядає, коли її вже покращити. Тобто, бачите, якість суттєво краща. В той самий час наш улюблений герой, Хобіт, змінюється. Бачите, його лице змінюється на іншого персонажа. Тобто це є якби специфіка цього генеративного штучного інтелекту, який насправді догенеровує ті речі, які ми говоримо. Тобто ми говоримо покращити якість, але він догенеровує і воно видозмінює оригінальну картинку. І ще дві цікаві функції, які я б хотів вам показати, це перетворення логотипу таку впевнену абстракцію. Тут є логотипи, можна ваш логотип залити. Давайте виберемо логотип Twitter. Тут текстом ти пишеш, що ти хочеш бачити. Вон, бачите, значок Твіттера малює, вписує в реальний простір. Оце в мене був логотип Apple, я його теж вписав в реальний світ. Тобто ви можете додати свій лого і його пробувати якимось чином стилізувати. І штучний інтелект по створенню паттернів.
Знову ж таки, тут ти обираєш якийсь паттерн. Ну, наприклад, не знаю, давайте ось цей виберемо паттерн. Тут можна написати текст. Я там прошу згенерити рандомний текст. Є купа налаштувань, ми зараз не будемо влазити в деталі. І ти просто згенери мені цей Cyberpunk Marketplace в футуристичному стилі аніме. І ось він генерує мені ось таку картинку. KreaAI молодці, рухаються впевнено, додають новий функціонал, тому пробуйте, тестуйте та діліться коментарями до цього відео. Перший прототип термінатора, який можна побачити вже сьогодні. Ось такий робот, він називається Figure. Це свого роду такий автоматизований гуманоїд, який може робити різні роботи замість людини, ну і допомагати нам всім. В одному зі своїх попередніх випусків я розповідав про китайського робота, також в Тесли є робот свій Optimus, на ось цей Figure. Давайте зараз подивимося, на що він здатний і як він вирішує одну з простих задач – зробити каву. Ось принесла каву машину, підготували все.
Hey, Figure One. Can you make me a cup of coffee?
Бачите, вони все підготували і просять його зробити каву. Ну і він починає там діяти. Все. Там буквально за десять секунд він вставив пакетик, натиснув кнопочку і почався процес. Ну, здавалось би, для нас, для людей, ця задача досить проста. Ну, але для робота це насправді є досить складна задача, багато маленьких рухів. Ось тут вони порівнюють першу версію цього робота і вже другу версію, яка навчилася, як це краще можна робити. Бачите, перший робот дуже там кривенько це все робив, а другий, використовуючи навчальний процес, натренувався і робить ці рухи набагато краще та ефективніше. Це Figure, і ось так він працює. Що цікаво, хто стоїть за плечима цієї компанії Figure, ось такі от інвестори: OpenAI, Nvidia, Intel, Microsoft, Джеф Безос і його компанія, і інші стоять, і вони інвестували порядка сімсот мільйонів доларів. Ну і взагалі прогноз і вартість цієї компанії десь порядка двох з половиною мільярдів доларів. Тобто на сьогоднішній день оці всі компанії, які використовують роботизацію, штучний інтелект, їхні зазвичай тікери доскакують до рівня мільярдів. Вже не мільйонів, а мільярдів. Тобто це такі нові юнікорни, які з'являються в світі сучасних технологій. Ось тут у них на сайті є аналітика, де вони кажуть, що в Америці порядка десяти мільйонів робочих місць є незаповнені.
І з них сім мільйонів – це ці робочі місця, які, знову ж таки, склади, транспортування, рітейл. А людей, які можуть заповнити ці місця, лише є шість мільйонів. Ну і текучість кадрів дуже велика, тобто люди там приходять, йдуть. Тому, власне, вони говорять, що Figure, ну і інші схожі роботи, це будуть ті, які допоможуть якраз закрити ці робочі місця і допомогти нам в виробничих питаннях. Я знаю, що компанія Amazon це вже використовує давно, Tesla теж використовує в себе на виробництвах, і інші великі компанії теж використовують роботів для якихось рутинних, одноманітних, важких задач. І остання новина на сьогодні, вона не про штучний інтелект, але вона вартує своєї уваги. Цього тижня пройшла найбільша в світі конференція мобільних розробок, вона називається Mobile World Conference. Ну і, власне, я б хотів показати кілька таких вау речей, які були анонсовані на цій конференції. Зокрема, одна з таких речей – це є годинник від Motorola, який гнеться, його прям одягають на руку. От бачите тут. І ось такий виходить класний годинник. Не знаю, наскільки воно практично. Ще одна річ цікава, це те, що Xiaomi рухається теж в розширенні свого портфоліо. Вони анонсували перший в світі електрокар, ну, від фірми Xiaomi. Ну і взагалі Xiaomi, вона, ви знаєте, там розумні будинки, купа різних гаджетів, девайсів вони роблять. Тому, в принципі, логічно розширити свій ряд електроавтомобілем. Ще одна така цікава новинка, це від Samsung. Вони рухаються теж в Health і роблять таке кільце. Кільце, яке буде носитися на пальці, дозволяти трекати інформацію, збирати дані вашого тіла, організму, ну і якимось чином передавати на обробку і давати вам якісь ідеї, прогнози, що з тим відбувається. Тобто у нас тепер годинник, телефон і обручка, яка з нами завжди на пальці збирає інформацію про наше здоров'я. Ще одна новинка від Xiaomi – це є їхній робо-пес, який може замінити вашого улюбленця. Ну, наприклад, не знаю, там у вас алергія, чи ви просто хочете мати помічника вдома, ви можете купити такого робо-собаку. У них навіть є окремий відеоролик, де вони розповідають про цього робо-собаку, і як там наші улюбленці, живі тваринки переживають, ох, як то так, до мене в хату прийде робо-собака і почне зі мною конкурувати. От, вони тут показують, що насправді там не все так страшно, тваринки, не переживайте. Наша робо-собака буде навпаки вам допомагати, там насипати їжу, бавитись з вами, робити знімки, там контролювати за вашим розумним будинком, включати телевізор, світло, робити, щоб ваше життя було комфортне і класне. От така от класна робо-собака, вартість якої десь порядка трьох з половиною тисяч доларів.
На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Свою дяку та підтримку можна залишити на BuyMeACoffee. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а сто секунд про штучний інтелект повернуться до вас вже наступного тижня з цікавими новинами та трендами. Створюйте, експериментуйте, донайте, а головне, бережіть себе та допомагайте зе ес у.